І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла поклони тяжкі і б'ючі. При Причисті ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то тобто б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад, поїхав знову на чужину. І не в одній мотім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а при поганій пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій цій пустині пропадать. А ще поганіше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь, здається, любо, тихо і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселах і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.